Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, що таке діаграми та які види діаграм можна будувати у табличному процесорі. Розглянемо поняття трендів та лінії тренду. А також розглянемо поняття інфографіка та ознайомимось із ресурсами для створення інфографіки. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Ви вже знаєте, що для наочного подання і аналізу рядів даних використовують діаграми. На діаграмах числові дані подаються геометричними фігурами – точками, відрізками, прямокутниками, секторами круга та інше. Розміри цих фігур пропорційні числовим даним, за якими побудовано діаграму. Це дає можливість візуально оцінити співвідношення між числами в одному або в кількох рядах даних. Пригадаємо, що стовпчату діаграму доцільно будувати тоді, коли потрібно порівняти значення кількох рядів даних. Але, крім звичайної стовпчастої діаграми, з якою ви вже знайомі, можна побудувати стовпчасту діаграму з накопиченням і нормовану стовпчасту діаграму з накопиченням. Стовпчаста діаграма з накопиченням відображає частини цілого в усьому цілому або кожний із доданків у сумі їх значень для кількох рядів даних. Нормована стовпчаста діаграма з накопиченням також відображає частини усього цілого в усьому цілому, але у відсотках. Усе ціле приймається за 100%, відзначаються відсотки кожної частини від цих 100%, і всі ці відсотки частини відображаються частинами одного стовпця діаграми. Секторні діаграми будуються для одного ряду даних, якщо потрібно відобразити частку кожного окремого даного в загальній сумі. На слайді наведено секторну діаграму, на якій зображено прибутки однієї фірми за кожні із 4 кварталів року. Подібну діаграму можна побудувати для кількох рядів даних. Кільцеву діаграму, виконавши вставлення, інші діаграми кільцева. На слайді наведено кільцеву діаграму. На такій діаграмі зручно візуально порівнювати прибутки різних фірм в одній і тих самих або в різних кварталах. Тренд. Від англійського слова «тенденція». Це основна тенденція змінення певного процесу. Ряди даних можна використовувати для прогнозування певного явища або процесу. Розглянемо приклад. Марічка займається фітнесом, стежить за своїм харчуванням і спостерігає за зміненням маси свого тіла за півроку. Результати записує в таблицю. Марічку цікавить прогноз, як змінюватиметься її маса протягом наступних місяців, якщо вона буде харчуватися, як і в останні півроку, і займатиметься фітнесом з такою самою інтенсивністю.
Цей прогноз можна отримати, побудувавши лінію тренду в програмі Excel. Лінія тренду – це лінія, вздовж якої розташовуються на діаграмі точки, що зображають дані з певного ряду даних. Побудуємо лінію тренду за даними таблиці. Для цього потрібно за даними цієї таблиці побудувати точкову діаграму. Це робиться вставлення, точкова, точкова діаграма лише з маркерами. І виконати макет лінія тренду, прогнозована пряма з трендом. Отримуємо точкову діаграму за даними таблиці і лінію тренду, яка задається лінійною функцією. Якщо вибрати діаграму і виконати макет, лінія тренду, інші параметри лінії тренду, то відкриється вікно «Формат лінії тренду», в якому можна встановлювати інший період прогнозування, задати іншу назву лінії тренду в легенді, відформатувати лінію тренду, вибрати іншу функцію, яка задаватиме лінію тренду. Це буває тоді, якщо значення в ряді даних зростають або спадають, то доцільно вибрати лінійний. Якщо значення ряду даних спочатку зростають, а потім спадають, або навпаки, то доцільно вибрати поліномальний із степенем 2. Якщо значення в ряді даних зростають, потім спадають, потім знову зростають, то доцільно вибрати поліномінальний із степенем 3. Якщо ж розташування точок на діаграмі відповідає більш складним закономірностям, то можна вибрати іншу функцію із запропонованих. Спрогнозуємо народжуваність в Україні в наступні роки, використавши дані народжуваності в Україні за попередні, починаючи з 1990 року. Оскільки за даними таблиці народжуваність в Україні спочатку спадала, потім зростала, потім знову спадала, то виконаємо вставлення точкова, точкова діаграма лише з маркерами, а потім у вікні «Формат лінії тренду» виберемо параметр лінії тренду поліномінальний із степенем 3 і встановимо прогноз вперед на 3 періоди. Ось такий графік ми побачимо. Вивчаючи в школі різні предмети, ви досить часто використовували наочність для кращого сприйняття та аналізу відомостей. Це малюнки, графіки, діаграми, схеми, таблиці. Ви також використовували їх у своїх рефератах, комп'ютерних презентаціях. Їх часто можна побачити на екранах телевізорів, різних сайтах, рекламних щитах, тобто білбордах, під час презентації нових товарів або подій. Графічне подання відомостей даних різних видів називають інформаційною графікою або інфографікою.
Психологи твердять, що людина значно краще сприймає відомості, якщо їх подано з використанням графічних зображень, комбінацією графіки, тексту, чисел. Інфографіку широко використовують перш за все для покращення сприйняття великого обсягу відомостей, а також відомостей, що мають досить складну структуру. Інфографіку часто створюють у графічному редакторі. Нескладну інфографіку можна створити в текстовому процесорі або у редакторі презентації. Також існує багато спеціальних онлайн-ресурсів для створення інфографіки. Наприклад, Easel пропонує набір безкоштовних шаблонів для створення інфографіки. Усі структурні елементи майбутньої інфографіки можна редагувати і налаштовувати на свій смак. У цьому сервісі є також бібліотека готових форм, стрілок, показчиків і ліній для створення блок-схем, легке налаштування кольорних палітр і шрифтів. Також можна додавати зображення з носіїв даних. Інфограм – частково безкоштовний ресурс для створення схем, графіків і географічних карт з можливістю завантаження відео та фото для створення інтерактивної інфографіки. Усі дані для майбутньої інфографіки заносяться в таблицю. Їх можна редагувати в будь-який момент, а вбудований генератор автоматично оновить готову інфографіку. Після завершення всіх правок результат можна публікувати на сайті Інфограм, вбудувати створену інфографіку у свій сайт або блог, а також поділитися посиланням із друзями, використовуючи соціальні мережі. Давайте з вами виконаємо вправу для профілактики порушень зору. Підсумуємо. Що таке візуалізація? Чим пояснюють її популярність? Які способи візуалізації ви знаєте? Що відображається на стовпчатих діаграмах з накопиченням? А що відображається на нормованих стовпчатих діаграмах з накопиченням? Що відображається на кільцевих діаграмах? Що таке лінія тренду? Які види ліній тренду ви знаєте? А що ж таке інфографіка? Домашнє завдання. Вам необхідно опрацювати конспект і створити електронну таблицю з даними, скільки часу ви витрачаєте на виконання домашніх завдань з математики, української мови, англійської мови, історії протягом кожного дня тижня. Побудуйте за цими даними стовпчасту діаграму з накопиченням, нормовану стовпчату діаграму з накопиченням і кільцеву діаграму. Вставте заголовки для кожної з цих діаграм і надішліть вчителю для перевірки. На цьому урок завершено. На все добре!